Он веселка.
Он я.
Це дуже веселий чоловічок мій. Вовчик-бровчик. Бачите, яка веселка?
Зараз будемо коропів тягати. Дощик пройшов. Зараз буде файно.
Тут ми були на змаганнях. Якраз на цьому місці ми виграли перше місце. Якраз зараз будемо розбиратися.
Та тут гарний сектор, так.
Розкладатися, розбиратися. Тут нові альтаночки поставили. Дуже гарно так зробили. Ну, в общем, ми розкладаємося. Те. Навіть бардак у мене вдома. <laughs> Все позакидала в палатку. Тут ще валяється крісла, бо зараз Вові треба відвести машину, бо тут не можна тримати машину. Десь яке небо красиве.
Не зараз.
У нас сусіди є. І там стоянка, треба туди машину відвести. І ось так. Ждемо покльовочки.
Як ти можеш дати, як ти не кормив, не закидав?
Ще не кормив, я збрехала, вибачте, він каже, що він ще не кормив, навіть не позакидав.
Ну то і твоє покльовка.
То ще не ждемо, він каже. <laughs> Він там бурмоче, бурмоче, собі бурмоче. Щось там кльопає, чеклує.
Ну, а я.
І я.
Бачите, будемо кормити червоною ікрою. Хе-хе.
Сам не їсть ікру, а буде рибу кормити ікрою.
Ну, що? Що? Що, бланком соточку, а ну. Щоб навіть не чути водилище було. Получиться? Сам.
Угу.
А ну давай. А, не долетіло. <laughs> Скільки? Десь 5 метрів не долетіло. Фу, клас.
Така нямка.
Ну, що ти думала? Ну цього стане, я думаю. Тільки десь ракет 12 більше не треба на початок. А ну ще раз. Так.
Треба з кроком. От і я. 100.
Ого! Аж 4 машини. Ой, який караван і їде на той берег. Аж 4 машини. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух.
А то кілограмовий, чи який він?
Перша рибка.
Маленький такий. 1,5. Позор страшний, ну. А двійки рамчаті, чи як вони називаються? Такий, типу, ну, гарний, такий по центру має. Має посередині отаку. Ех ти що? О, а такий. Таку штучку має посередині, бачиш? Рамчаті вони називаються вроді. Іди. Булькай. А погодка бомбезна, ні?
Ні.
Вообще супер.
Так.
Але рибка щось нас не клює. Я думав, буде клювати тут жарко, але сонця нема.
Знов балябохи.
А ми зараз будемо вечеряти, бо я вже такий голодний просто капець. Так що викидав я свій весь корм, а риба не клює. Риба не клює. У нас є риба. Гарна риба якась. Але зараз сусідні вудки позгрібає. Ну, як тримає вудку, бачиш? Як він зігнув і тримає. І не дається. Великий крокодил у нас тут є. Чуєте, який крокодил? У нас там живе. Не може впирає так просто. О, пішов в цю сторону, добре, що не на його вудки. Хай же наші.
Ні, то це щось. Дивися, зараза. Він вже пішов не то, що на наші, він вже пішов. <laughs> Ой. І це тільки саме головне, що дощ, тільки почався дощ, зразу покльовка така. Поки був штиль, нічого не було, озеро мовчало. Він вже тут, я вже його трошки підтягнув сюди. Знов туди пішов. Нам вона не потрібна. А, йде туди. Блін, я вже так тримаю, дивись. Як швидко зігнув, зараза, йде все рівно туди до нього. Все, я вже бачу. Зараза не здається. Навіть не можеш побачити які за розмірами, ти розумієш? Ще цей. Парує вода, я ще й не бачу нічого. Ну, лайнер, де ти? <laughs> Ти, Оксана, бачиш чи ні? Я тільки щось хлюпає, і все, що я чую. О, сусіда поїхав.
Ми ввалили. Оце ми ввалили. <laughs> Ніхіра собі, ти подивися, який лускатий. Йопси-мопси. Це просто монстр якийсь. Ох, здоровий який. Опа! Опа! Блін, як його взяти? Я не можу його. Коротше, отак. Коротше. Отак. О! Фу, блін.
Ще ні.
Зараз ми його зважимо. Опа, блядь.
Скільки там?
13 480. Кіло 200 має сумка. Мокра. Ну, це пофіг. О, 13,5 зафіксувала. Ой, добрий ранок. Капець, який туман. Оце як вночі в третій клюнуло і все. Був глушняк, навіть маленький не клював. Мабуть, це із-за цього туману. Тільки хотів поперекидатись, дощ почався. Треба трошки переждати. Отакі у нас погодка така. Хоба! Яка рибулька!
Кулька в нас. Але кажеш, що, напевно, невелика. Ладно. О, та лямпається.
Ні, то щось таке. А, це воно таке.
Малесенький. Тюрюм. І прийшов.
Ось такий малючок.
Півтора, не більше.
Півтора, не більше. А ну, рибонька, пливи.
Отакий. Так, Оксана тягне рибу. Я тільки витягнув тузика і зразу друга покльовка. Оксана взялася за працю. Давай. Що? Видно, що новачок тягне катушкою.
Та а як?
Нічого, нічого, тяни, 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 я тобі нічого.
Я просто ще нічого не чую.
Я нічого не кажу. Там тяни швидше, як не чуєш, може вона вже зійшла. У нас знов дощик почався. І іменно знов, і знов почався дощ, і знов почалися покльовки. Зразу дві підряд. А то що то починається, то перестає, то починається, то перестає. Так періодами. Іменно коли є.
Ой, є.
Тягни, не бійся, що ти. Що думаєш, що щось більше?
Ні.
Ні?
То якби більше, я б тебе перемогла.
<laughs> То ще переможеш, чекай. <laughs> Практика, практика. Чуть-чуть вліво. Не чіпай просто жилку, дивись, що ти зробила.
Та чекай, я не знаю, як робити. Мені треба рибу підняти.
Не треба було просто тримати між жилками, та й все. Піднімай її. Є. А женічка. Не клювали цілий день. Пару тузиків піймали, більше нічого. Готуємо собі вечерю.
Ось ранок. Погодка не дуже з лучших таких погодок.
Дощовий ранок. Що не бачиш чи що?
Що, не бачиш, що який дощовий ранок. Взагалі, цілу ніч падав дощ. Цілісіньку ніч.
І ще риба не клювала.
Які колобаньки. Та і рибка не клює. Он йому якийсь малюк попався.
Мальок. Мальок.
Мальок-люльок. І ось так ми мокнемо.
О, тут вже закинуті вудки. Ліпше з цієї сторони, бо вже я бачу, що я вже не чіпляю. А то кожен раз. Покажи люльока. Який люльока.
Ой, дуже маленький.
Люльока.
Ще пригає з води.
Борзенько. Та ні, можеш їхати маленько.
Його не можна?
Маленько. Валив, валив, ми мокрі. Зібрались, в общем. Вже всі поїхали, і сусіди, і другі, і треті. Тільки ми ще лишилися. Все, до зустрічі. Будем. Bye!